Хай! Слава Україні! А сьогодні у нас буде незвичайна закуска картопля в беконі. Поїхали! Відварив дрібну картоплю, зачистив та нарізав кільцями приблизно сантиметр. Солимо, перчимо та додаємо паприку. Обережно замішали до однорідного кольору. Печериці нарізаємо на чотири частинки. Обсмажуємо гриби до золотистого кольору. Гриби готові, зсипаємо. Доки гриби остивають, нарізав сир на ось такі пластини. Збираємо нашу закуску. Взяв бекон, купив вже нарізаний пласт сиру та грибочок. Згортаємо. Нанизуємо на шпажки та відправляємо на декілька хвилин до духової шафи, щоб поплавився сир та підрум'янився бекон. Ось таку нашу пікантну закуску подаємо з кетчупом. Дякую, друзі, хай вам щастить. Смачного!